Провина євреїв була лише в тому, що вони євреї.
Розстріляли усю сім'ю за 3 кіла кукурудзяної каші.
Пам'ять – це не камінь, на якому щось написано. Потрібно працювати над тим, щоб ця пам'ять змінювала наше серце.
Знищення почалося на Пасху, на Песах 1944 року в квітні. На той момент в Закарпатті нараховувалось порядка 100 тисяч євреїв. Значить, всі ці люди були сконцентровані в гетто і потім системно вивозилися потягами, скотовозами в Аушвіц. Якщо ми торкнемося праведників світу, то люди, які з ризиком для свого життя рятували в ці темні часи нацизму євреїв.
Я жінка праведника міра Юращук Петра Васильовича, а я Юращук Мирослава Антонівна. Він народився в Лузі Бичків. Мені розказував, що під час війни, коли забирали євреїв, він дружив із Займаном, хлопчиком тим. Та батько прийшов Займана і попросив батька мого Петри, щоб сховали його сина. А ночью мій Петро взяв Займана через ліс, щоб ніхто не побачив, і повів його у Путки. У них була там дача така. На другий день батьків забрали Займана. Він дуже плакав, ну, так як дитина.
Праведник на івриті – це хасид. Хасид – це людина, яка любить робити добро. А ще хасид – це той, хто є прикладом для людей тим, що робить добро. Це дуже важливо, який приклад ми маємо. Бо якщо є хороший приклад, то інші люди теж будуть намагатися робити добро.
Це чоловік намалював, йой, вже десь 20 років, аж не більше. Та дивіться, таке в них було на сіно, а тут вівці, начинили такі тунелі та його сховали в сіні. А після школи мій Петро йшов вівці годувати кожного дня і нюс Займанові їсти. Він був, ну, 3 або 5 місяців ховався в сіні.
Частина праведників жила в такій, ну, гірській місцевості, де євреї куди тікали? Ну, десь в ліс. Ну і якісь хутора там, якісь ближні там, де було більш-менш безпечно, ну, або ніхто просто про це міг не дізнатися.
Не дай Боже, бо був когось узнав, бо предавали. Там у селі Кравчуки, він був швець. Та предали його, що він сховав хлопчика чи дівчинку, я то вже не хочу обманювати. Та розстріляли усю сім'ю за 3 кіла кукурудзяної каші. А далі якось довідку достали, що он типа ги Юращуку, розумієте? Це, може, мій Петро дав свою довідку, убрав го у вишиванку, посадив Займана на поїзд. Та він поїхав у Румунію, далі у Венгрію і поїхав. А на третій день після того прийшли жандарми. Хтось все рівно сказав, видимо, воля Божа, що, слухайте, он устиг пойти. Айбо так переживали, що думають, прийдуть та розстріляють їхню всю сім'ю.
Якщо ми говоримо про праведників, то праведник робить добро тільки тому, що розуміє, що є Бог, є господар цього світу, і він робить так, як відчуває, що це буде правильно.
Спасені намагалися підтримувати, значить, стосунки з своїми спасителями, рятівниками. Але в Радянському Союзі дуже-дуже якось немодно було мати родичів або знайомих за кордоном. І тому, значить, ото не всі, ну, в общем, ускладнено то було.
На фотографії Займан приїхав через 50 років. І вони до нас, додому. І тут вони двоє з моїм чоловіком, Юращуком Петром.
Вони подивилися і, ви розумієте, один одного узнав. Пак сиділи туй, говорили, далі в путк пішли туды, де ховав мій Петро Займана. Знаєте, то таке было вже. Он 3 дни у нас быв. І пак поїхав гет і дав запрошення, абы поїхати до нього. Та мій Петро быв у нього. Написали петицію як Займан, так мій Петро. Розумієте, што як ото было? Ну, і там, видимо, дали, ну, уряд тот, чи што там є, <laughs> я не знаю.
В Ізраїлі є велика організація і музей, який називається Яд Вашем. Вони збирають всю інформацію. Кожна сім'я, яка знає про врятованих праведниками родичів, іде у Яд Вашем. І там є спеціальний комітет, який збирає всю інформацію. Виносять рішення, і сім'я праведників отримує сертифікат. Окрім сертифікату, ще встановлюють пам'ятний знак, де записана заслуга цієї сім'ї.
Багато хто, хто був на першому етапі врятований, але потім були або видані сусідами, або попалися і були знищені, вони про своїх рятівників нічого вже, на жаль, написати і звернутися не могли. Тому їх було, ми знаємо, що їх було більше, але не підтверджено. Статус праведників давав пошану, то зрозуміла річ. Значить, діти праведників і праведники мали можливість поїхати в Ізраїль. Вони самі допомагали в оцій спасенні. І були фонди, які щомісячно надавали якусь допомогу.
Тут є статті про мого чоловіка. Тут як йому диплом включали праведника міра. А й се было в Хусті, што му медаль дали. Он уже не бірував, знаєте, ходити, та мусила я йти з ліками страхувати його. Ми в цій хаті прожили 25 років. Доки ми жили в місті, доти ми тут жили. Мій чоловік був дуже порядочна людина. Із мільйона, може, один такий є. Він працював ветеринарним лікарем, дуже був розумний. Всі із усіх сіл го кликали, був веселий, життєрадісний. Коли він помер, я думала, що не переживу то. 3 місяці не дожив до 85, коли помер.
Це могила мого чоловіка Петра. Тут він похований. Я сюди приходжу, коли бірую, то й посиджу на лавочці і поговорю з ним трошки.
У нашому світі таких праведних людей небагато, і це ми бачили під час Голокосту. Можна сказати, що вони були як маленька свічка у темряві. Дуже важливо пам'ятати про них і розказувати наступним поколінням. Людина може сказати: «Я реаліст, я не можу змінити світ», але це неправда. Людина не може змінити весь світ, але може змінити те, що навколо неї.
Мій чоловік вважав, щоб і се запам'ятали всі люди, що якому треба бути порядною людині на землі. Якщо тебе Бог дав на цю землю, значить, ти маєш бути і виконувати все по Божих заповідях.